На День Незалежності в Угорниках відкрили анотаційну дошку священнику, політичному в'язню та опікуну Пласту отцю Михайлу Ганушевському. Чергову пам'ятку у рамках програми «Івано-Франківське місто героїв» встановили на фасаді Народного дому села.
Парох сіл Угорники та Микитинці, який не перейшов у московське православ'я та зберіг віру в українську незалежність. Михайло Ганушевський у листопаді 1918 року організував Гуцульську сотню, проводив мобілізацію до лав Української Галицької армії, часто виїздив до Станіславова, де брав участь у важливих засіданнях. Саме за це його ув'язнювали у 1919 і 1921 роках. Однак звільнили після доброї оборони українських адвокатів. 1928-1930 роках Михайла Ганушевського у якості посла з Української національної демократичної організації делегували до польського сейму.
Ця людина була причетна до створення Гуцульської сотні, до української галицької армії, до відродження пласту тут в Угорниках, просвіти. Ну і зрештою він був парохом села Угорники, села Микитинці. І своїм прикладом показував, що служіння громаді в першу чергу це служіння Богові і Україні. І тому дуже важливо, що сьогодні, власне, вдалося відкрити дошку отцю Михайлу Ганушевському, який дійсно приклався своїм життям, який не відколовся від Української греко-католицької церкви, який не перейшов на московське православ'я, який відбув концтабори і який виховав плеяду дійсно видатних людей.
В пароха було п'ятеро дітей, дві дочки живуть донині. Одна із них, Марта Ганушевська, була присутня на церемонії відкриття анотаційної дошки.
Є прикладом для нас, священнослужителів, які особливо для семінаристів, тому тої ревності і відданості Богові і церкві. Тобто отець не побоявся того режиму і, звичайно, напевно, були і погрози, і заборони про служіння літургії, і, знаєте, все. Він надалі це виконував своє служіння. За це, звичайно, був разом з родиною вивезений до Сибіру.
До кінця року в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» планують відкрити щонайменше ще 10 інтерактивних дощок відомим прикарпатцям.